Вітання, шановні глядачі! З вами Станіслав Стойков і це «Фокус війни» зі Львівської області. Сьогодні 23 вересня 2024 року. Україна знову зазнала атак дронами та ракетами з боку агресора. За повідомленням Повітряних сил України, у ніч на 23 вересня 2024 року у повітряному просторі України виявлено 6 засобів повітряного нападу, дві керовані авіаракети Х-59/69 та 4 ударні БПЛА типу «Шахед». У результаті бойової роботи протиповітряної оборони збито 3 ворожі БПЛА у Сумській області. Решта повітряних цілей, один «Шахед» та дві керовані авіаційні ракети, не досягли своїх цілей через активну протидію РЕБ Сил оборони України. Жахливі події у Запоріжжі. Вчора, 22 вересня, російські війська вдарили кількома керованими авіабомбами по Запоріжжю, внаслідок чого є поранені серед цивільних. У період з 10 до 11 години вечора неділі окупаційна армія РФ завдала 7 ударів кабами по території обласного центру та району. Ворожі боєприпаси влучили по об'єктам цивільної інфраструктури. У результаті авіаудару поранено 17 людей, серед них 15-річний хлопець. Також четверо з постраждалих госпіталізовані. Станом на 23 вересня відомо про пошкодження 13 житлових будинків, двох навчальних закладів та 5 транспортних засобів. Окремо слід відзначити потужну роботу медичних служб. Українські медики безперервно надають допомогу як військовим, так і цивільним, постраждавшим від обстрілів. Госпіталі Запоріжжя продовжують працювати у надзвичайних умовах, забезпечуючи необхідне лікування поранених і рятуючи життя навіть у найскладніших ситуаціях. Це був Станіслав Стойков для «Фокус війни». Пам'ятайте, разом до перемоги. До нових зустрічей, друзі!